Передбачення на вересень для представників знаку Тілець. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси та порада від Таро. В особистому житті кохання, романтика, і знаки уваги, і подарунки, і такі дуже багато приємних емоцій. Ви в такому класному тандемі, все просто, ну, все нібито добре. Навіть невеличкі протиріччя по закоханих, вони всі нівелюються оцими приємними знаками уваги, подарунками, компліментами, сумісним приємним проведеним часом. Тобто все досить добре. Так, робота, фінанси. Ну, у вас просто. Ви знаєте, що ви робите, ви дуже швидко розвиваєтесь, рухаєтесь вперед. І в вересні ви побачите результати своїх зусиль. Ви на вірному шляху і дуже скоро отримаєте фінансову матеріальну винагороду. І порада від Таро. Знаєте, от цей рицарь Пентаклів, він у мене завжди асоціюється з представниками знаку Тілець, такий стабільний, спокійний. Там, що там не відбувається навкруги, ви собі робіть свою справу. Спокійно, ви знаєте, обрали свій шлях, знаєте, як рухатись, і спокійно в своєму темпі рухаєтесь далі і розвиваєтесь. І все у вас буде стабільно і добре в вересні. Тільці.